Це палаюча Донеччина, Покровський напрямок, один з найгарячіших на лінії фронту.
Як воно бути на найтяжчому напрямку на фронті?
Тяжко. <laughs>
Російські війська активно накопичують резерви та намагаються прорватися до південних околиць Покровська.
Ворог діє нагло, безглуздо, м'ясні штурми постійно, тобто вони просто продавлюють піхотою, лізуть, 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 как би, і таке почуття, що просто самогубці.
Вони спочатку закидують якусь маленьку часть піхоти, вони там укріпляються і потім по чуть-чуть закидують кучками там, ну, на ці закріплені позиції, і потім ці кучки розкидують далі.
Тут свою варту несуть воїни 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Їхня робота – це підтримка нашої піхоти.
Як кажуть, книжка пише, ми стріляємо, піхота висаджується, прикриваємо їх, поки вони зайдуть на позицію, сворачуємося і уходимо.
Прикривати допомагає відома німецька гусенична бойова машина піхоти «Marder». Її використовують і для перевезення бійців, і для евакуації поранених, і, звісно, для знищення ворожого особового складу та легкоброньованої техніки противника.
Запускаємо?
БМП «Marder», її ще називають «Куниця», працює по ворожій піхоті та легко броньованій техніці.
Marder може захистити екіпаж від куль, снарядів калібром 30 мм і невеликих осколків. Усе завдяки зварній сталі.
А Marder у нас працює от суто, якщо йде сильний штурм, хлопцям треба підтримка, і без нього ніяк. Навіть при такій тяжкій війні, як зараз з дронами, без нього дуже тяжко. Marder має двойну броню, і це наразі на цей час дуже великий плюс для нас.
Ця БМП – виробництва німецького концерну «Rheinmetall». Там «Marder» називають найуспішнішим зразком бойової техніки на російсько-українському фронті.
У Marder є великий плюс, а то, що не дивлячись на те, що машині там 50 років, от, у неї зараз все на електроніці. Якщо з нею щось случається, как би є у нас, як хлопці кажуть, Путін, кнопка виключається повністю вся електроніка, і машина вже їде, скажімо, на своїх ресурсах.
Бронемашина має суттєві переваги над радянськими аналогами не лише в плані броні, а й ходової частини.
Є взагалі кондиціонер. Ну, він теж, якщо двигун розігрітий, він <laughs> дує гарячим. Ну, я вам так скажу, поки їдеш, три бутилки випиваєш, І то не вистачає, бо потієш, як ото з тебе тече постійно. Приїжджаєш, ото півторачку в себе, сразу.
Машина мобільна та проста в управлінні, кажуть бійці.
Якщо не вважати три чоловіка екіпажа, да, КБМ, навідник і механ, от, сім чоловік, ззаді нас ми можемо побачити. Тут сидить командир штурмової групи і також шість чоловік, по три чоловіка з кожної сторони.
Однак на нулі є і загрози для німецької БМП – це ворожі FPV-дрони.
Дуже заважають. Це, ну, вони і оце оптоволокно, воно їх не саде, не РЕБ, нічого. Вони, ну, по-любому, ну, б'ють по машині, це 100%. І, ну, вони як тільки бачать, ну, от особливо Marder, они, у них аж, я не знаю, там, ну, взлетает все, и вот надо только вот, ну, лупануть.
Воїни 25-ки кажуть, як би складно не було, будуть і надалі звільняти нашу землю від окупантів. З Донеччини Марина Смолова, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.